Про Євро двадцять двадцять чотири.
Ох, емоційний день був матч.
Матч з Румунією відбувся, але післясмак залишився, і хочеться це детальніше обговорити з найдосвідченішим спортивним журналістом, коментатором Ігорем Цигаником. Він просто зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо, друже, тебе в ефірі.
Я вітаю вас, Наталочко, Женя, я вас вітаю. Настрій у нас сьогодні трохи кращий. Вчора було гірше. Вчора було похмілля, безперечно, після матчу проти команди Румунії.
О, да, ти так...
Але потроху ми відходимо, і я думаю, що в нас ще є. Є шанс. Знаєш, кажуть спортсмени, що поки в тебе є спроба, ти ще не програв. От у нас ще є спроба.
День правильний ми обрали.
Слухай, ну ти, ти так емоційно відреагував на поразку, але ти й написав, що ти всіх попереджав, не нахвалюйте збірну. Я навіть зацитую тебе. Ти сказав, що не називайте це найталановитішим поколінням в історії українського футболу. Не називайте це найкращою збірною українського футболу, в українському футболі, тому що це зарано. І ти виявився правий. От зараз,
Жень, знаєш, в нас, в нас колись є таке, ну, прислів'я, воно всім відоме, воно з дитинства всім відоме. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Чому в нас є така якась, знаєш, ментальна риса про те, що постійно перескакувати, пере, перестрибувати, тобто навіть ні, казати гоп перед тим, ніж ти перестрибнеш, оце велика проблема. Це дуже великий тиск на наших футболістів. Вони виходять, вони дійсно думають про те, що вони найкращі. Так не можна. І насправді вони не є найкращі футболісти в історії українського футболу. У нас хороша добротна збірна, яка повинна бути дуже тяжко працювати на футбольному полі для того, щоб досягати результату. У нас були кращі збірні, але їм тоді менше пощастило. З приводу румунів, я тобі хочу сказати, я дуже емоційно на це відреагував. Чому? Тому що по-різному можна програти, Жень. Та знаєш, це чоловіча боротьба, футбол – це чоловіча гра. І можна програти, коли ти зробив все можливе для того, щоб перемогти. І тобі просто не, зійш, не зайшло. Це буває, це спорт, це нормальне явище. Якби ти, якби ми влучили там всі стійки, пробили сто п'ятдесят разів по воротах, ну не зайшло, буває, ми поступилися. Нічого страшного, команда зробила все, що можливо. Но коли без жодної жовтої картки, без жодної жовтої картки ти граєш на фі... у фінальній частині чемпіонату Європи, тебе возять, ти берега не бачиш, і все рівно, знаєш, дуже-дуже від цього прикро. Я хочу вам ще сказати, знаєш, мені дуже було прикро ще за інше. Перед грою дуже великі були очікування, і я знаю, скільки людей там в окопах, на прифронтовій лінії, в лісопосадках. Вони шукали той інтернет, щоб подивитися матч національної збірної, сподіваючись на те, що ця команда зможе, ну, дати бій, дати настрій, дати, дати, знаєш, на життя. А вони просто безвольно програли, і це, безперечно, дуже і дуже мене зачепило.
Ну, я так розумію, що очікування просто були колосальні, і ми трохи перегріли в інформаційному полі. Ну, не ми, так, а вболівальники.
ну і це психологічно гравцям складно.
Вболівальники навіть очікували більшого побачити. Але ж не вперше вже таке, що з більш слабкою командою не складається, ми програємо, але потім навіть з більш сильнішою командою ми вже можемо і на рівних зіграти. Чи не так? От які очікування далі у вас і на що ставити, як вважаєте, як буде розвиватись події далі?
Наталочка, Ви знаєте, просто ситуація така, що спорт – це дуже непередбачувана історія. І, звичайно, що ми проступилися, ми були не готові до цього поєдинку. Я думаю, що більше ментально, психологічно. От зараз команда отримала на горіхи, достатньо серйозно отримала на горіхи. Зараз наступний поєдинок, який відбудеться в п'ятницю, поєдинок проти команди Словаччини, цей поєдинок повинен, ну, дати відповідь на питання головне. Чи може ця команда якби, знаєш, якби опанувати себе, отямитися і зробити те, що вона повинна зробити. Тому що цей поєдинок є ключовим. Знаєш, можна вилетіти з турніру, можна невдало зіграти, можна по-різному це все відбутися, але має бути жага до гри, жага до перемоги, щоб це люди побачили, щоб ця країна, яка зараз така, знаєш, якби дуже стривожена і ем, зранена, і вона повинна відчути від цих футболістів, що вони готові віддаватися за ту синьо-жовту футболку, що вони готові битися за свою країну, за свою батьківщину на футбольному полі, там, де їм, ну, вони можуть це робити. Тому що насправді, розумієш, Євро двадцять двадцять чотири – це, ну, ще один прекрасний майданчик для того, щоб заявити про себе, що ми зараз в війні, ми страждаємо, але ми все-таки маємо сили для того, щоб намагатися боротися і протистояти всім цим негараздам, які зараз у нас є, тій е, нечисті, яка йде на нашу землю. І це прекрасна історія. І, звичайно, що е, перемога або самовіддача – це найкращий приклад, це найкраща е, реклама цьому, е, знаєш, і нашій нації, і нашій боротьбі. І оце повинні зрозуміти футболісти.
Але, але ж це, ну, психологічний тиск шалений і відповідальність шалена, і вона, ну, теж, ну, впливає, впливає на гру. От якщо повернутися до самої гри, да, ти вже зазначив, що без жодної картки, жовтої картки нас возили по полю. А в чому ти бачиш головну проблему того матчу, тієї гри? Не налаштувались, перегоріли, перехвилювались, поставились, ну, несерйозно до румунів, тому що нам всі казали, та прохідна група, там Румунія, Бельгія, Словаччина, та там ми вже в, там, в, <laughs> в півфіналі чемпіонату Європи.
В чвертьфіналі, так, в чвертьфіналі або в півфіналі, так, правильно.
Да, да, да.
Розумієш, Жень, головна проблема, безперечно, в настрої, в налаштуваннях. От ти правильно все зараз сказав. Вони так само все читають, і вони думали про те, що ну, там ми зараз шапками позакидуємо тих румунів, і що вони там такі. Насправді нас обіграли ветерани і е, молоді футболісти. Тобто, якщо говорити за кадровим потенціалом, то, звичайно, наша команда на голову сильніша. Тобто в е, складі збірної Румунії нема жодного футболіста, який би грав там на топ-топ рівні. Тобто в них найсильніший футболіст – це футболіст, який є запасним у Тотнемі. А ми маємо футболістів Челсі, ми маємо футболістів Арсенала, ми маємо футболістів Реала, ми маємо футболістів Жирона, які стали сенсацією головною у європейському футболі. Ми маємо найкращого футболіста, найкращого бомбардира чемпіонату Іспанії. Ми все маємо.
Просто що це, е, знаєш, ми самі винні, от журналісти і люди, які просто почали їм розказувати, що ви справді ви найсильніші, ви найкращі. І вони в це повірили. І зараз це дуже тяжке похмілля. Найгірше в тій всій історії, що дуже мало часу для того, щоб себе панувати, розумієш, всього три дні. І от зараз ми перевіримо, чи зможуть вони просто себе проявити, чи вони, ну, якби, знаєш, чи вони воїни, чи вони мужики на футбольному полі, чи вони, ну, готові віддаватися, готові битися. Оце єдине питання. Я не впевнений, що ми можемо там, звичайно, що по результатах дуже складно виграти два матчі поспіль, тим більше, що бельгійці, це третій наш суперник буде дуже складний. Це найскладніший суперник. Зараз Словаччина слабша, але вона сильніша за Румунію.
Але Словаччина обіграла Бельгію і показала непогану гру.
Але зараз треба... Ну там, <laughs> там, отам, отам вони показали непогану гру, Жень, так, але все-таки по кадровому потенціалу і по тому, як відбувалися події на футбольному полі, то я тобі хочу сказати, бельгійці, ну, не заслуговували поразки, це як мінімум. Це бувають такі сенсаційні результати. Але словаки билися, словаки гризлися, так само як румуни, вони гризлися за свою перемогу, за ті, за тих болівальників, які були на стадіоні, розумієш? І ми повинні так само це все віддати зараз на футбольному полі. От зараз наші футболісти повинні зрозуміти, що в них після цього матчу, от в них або є перспектива взагалі в збірній України, або в них нема перспективи.
А як віддавати? Тому що ви самі сказали, що читають вони і все в соцмережах, і ви бачили, скільки хейту посипалося на них після цього матчу.
Або...
І там навіть просто там і нецензурна
І теж з перебором, будемо відверті.
Не.
лайка, і потім, врешті, у відповідь на це є і позитивні коментарі, навіть флешмоби запускають, багато мемів, е- смішних, не смішних, коміки з цього постібались, як то кажуть.
Але хейт, да, хейт – це наше все теж.
Але як після цього зібратися і як нам, українцям, може підтримати, або от як би ви порекомендували, як діяти нам?
Я би зараз просто зараз заспокоївся. Від, розумієш, якби, е, дивися, м- є історія, коли ти не повинен концентруватися на тому, що про тебе говорять, що про тебе кажуть. Ти повинен просто виконувати свою роботу. Я розумію, що хейт. Я розумію, ну вони заслужили на цей хейт. Так само, як і ми, так само, як і іноді ми заслуговуємо на цей хейт, на який ми, ну, повинні його витримувати. Це життя, це нормальне явище. Ви програли нуль три, ви не виграли три нуль. Ви перед грою розказали, що ви будете вбиватися за свою країну, що ви будете віддаватися повністю, що ви будете віддаватися за тих воїнів, які стоять на передовій. Ви повинні підтверджувати свої слова діями. Ви не підтвердили. Отримуйте. З приводу перебору чи не перебору, в нас, е, знаєш, якби зараз взагалі дуже гострі відчуття, же. Дуже гострі. Це як, знаєш, як оголені проводи. І з приводу того, де, де перебор, де не перебор, це важко сказати. Я е, ну, розумію, що їм неприємно. Але уявіть собі, як було неприємно тим людям, які стояли, умовно кажучи, на передовій, по телефону дивилися цю гру і розуміли, що вони захищають свою країну, а ці хлопці вийшли і отримали нуль три без жодної боротьби. Це дуже складно.
Зараз треба просто заспокоїтися. Я впевнений, що в нас там є лідери, у нас там є хлопці, які повинні зібратися, які повинні сісти і сказати.
Але тепер цікавіше дивитися буде.
Ну, і, слов... і словаки ж будуть битися, да?
Наступний матч.
Вони, обігравши Бельгію, вони розуміють, що зараз, ну, обігравши зараз Україну, вони виходять з групи, все.
Так, так, правильно. Але я тобі хочу сказати, нам про словаків зараз думати не треба. Нам зараз треба думати про свою збірну. Тому що або ми маємо перспективу, або ми не маємо перспективу. І нам треба міняти тренера, міняти, можливо, кадровий склад, шукати якихось нових футболістів, розумієш? Тобто нам зараз, ми зараз, у нас ця гра, у нас ця гра, вона таке, така, знаєш, якби рубіконівська. Що далі? Що буде далі? От вони повинні вийти і вони можуть програти гру Словаччини, але вони повинні дати бій. Вони повинні показати все, що вони вміють. Вони повинні показати, що вони цінують цю футболку. Я, знаєш, ми можемо зараз довго говорити про якісь тактичні моменти, що правильно зроблено, що неправильно зроблено. Це тренер розбереться. Я можу дуже довго пояснювати, що було неправильно зроблено в матчі проти румунів, на мій погляд, чисто тактичної точки зору. Але мене це не зачепило, тому що тактично можна програти. Головне, треба віддаватися на футбольному полі. Я от чекаю від матчу з словаками зараз якраз от тої, тої боротьби, тої жаги, тої, знаєш, я коли побачив очі наших футболістів в матчі проти Румунії, вони були вицвілі, знаєш? Вони бездушні.
Ну і швидкості там не було.
Натомість румуни, які швидкості взагалі, шви, шви, швидкості взагалі не було.
Кажуть, багато я дивилась коментаторів.
Ми грали абсолютно темповий футбол, ми грали, знаєш, мене таке враження, що наші футболісти вийшли попродавати себе і порозказувати, хто скільки коштує. Знаєш, ну, ми півроку розказуємо, що той футболіст нас коштує сімдесят мільйонів, той сто п'ятдесят мільйонів, той триста мільйонів, той за того заплатили сімдесят мільйонів, а той буде...
А потім рахунок на табло.
А потім рахунок на табло. І це найобразливіше, я ж тобі кажу, що вони не підтвердили навіть не очікування, а свій статус, свій рівень не підтвердили, своє бажання показати ті слова, які лунали перед грою, вони не відповідали тому, що відбувалося на футбольному полі. От зараз є шанс, знову ж таки, повернутися. І зараз показати, що, типу, ні, це була просто випадковість. Ми зараз беремося, ми зараз покажемо, що ми, на що ми здатні, ми всіх зараз все доведемо, і ми будемо битися за свою країну. От зараз в них такий момент. І то, що е, там хейт, Наталочко, те, що там хейт, не хейт, вони мужики, ну, ми ж, знаєш, ми теж дорослі люди, ми теж розуміємо, що, ну, іноді буває, коли складності треба переходити, на то і нам і дається от можливість так прожити це життя.
Хочеться вірити в це.
Що, пф, так, всім складно.
А в цілому, от на завершення, дай, будь ласка, свою оцінку в цілому чемпіонату, як він розпочався, як грають інші збірні, розкажи, будь ласка.
Фантастичний. Фантастичний чемпіонат. Фантастичний чемпіонат. Знаєш, я трошки переживав, я чекав поєдинок Румунія-Україна. Чому з, з таким трошки острахом? Справа в тому, що до того не було жодної сенсації. Не може бути, щоб на чемпіонаті Європи не було жодної сенсації. А до того всі фаворити вигравали. Німці загнали шотландів, шотландців, Італія обіграла збірну Албанії, хоча програвала в дуже складному поєдинку. Голландці перемогли поляків, теж в дуже складному поєдинку. І я чекав оця сенсація. І так мені неприємно, що найбільша сенсація першого туру сталася якраз в поєдинку Румунія-Україна. Тому що ми були фаворитами, а румуни нас відверто легко пройшли і навіть не помітили, перекусили і навіть не помітили. Тому якщо говорити загалом про чемпіонат, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, по-перше, організація цього чемпіонату, мені подобається рівень цього чемпіонату, мені подобається е, кількість забитих м'ячів, тому що атакувальний футбол е, переважає над оборонним футболом. Дуже багато яскравих персонажів вже зараз з'являються, які підтверджують свій статус. Є дуже багато молоді, такі як Мусіала і Вірц в Німеччині, які можуть подарувати дуже багато хороших яскравих моментів для німецького футболу. І я дуже розраховував, що у нас теж є. У нас є Мудрик, у нас є Судаков, молоді футболісти, які повинні були би після цього чемпіонату Європи про них мали би заговорити. А в нас поки що, поки що воно так.
Ну, будемо вірити, що Словаччина, да, ще далі.
Ну, але два шанси.
Словаччина, Бельгія, п'ятниця, шістнадцята.
Дивись, я, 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 я хочу ще трошки на позитиві закінчити, щоб просто от закінчити свою думку.
Давайте.
Розумієте, ми сильніші за словаків. Я вірю, що ми зможемо перемогти. Я просто дуже прошу і звертаюся всі до всіх зараз і футболістів збірної України насамперед, що вони сильніші, ну ми сильніші. Ви це знаєте, що ми сильніші. Ми повинні просто зібратися і показати все, на що здатні. Просто віддати все, що є в вас зараз у цьому поєдинку. А ми, вболівальники, повинні зараз просто вірити в те, що все-таки ця національна збірна має стержень, має е, силу волі. І я в це вірю дуже. І я більше жодного коментаря от після сьогоднішнього вам не дам до п'ятниці жодного. Тому що насправді я не хочу ніяких емоційних.
Все, мотиваційна промова циганика для збірної, для глядачів.
Так. Я просто хочу і вболівальникам хочу передати. У нас сильні футболісти. Вони, будемо сподіватися, що вони просто помилилися. А далі все буде гаразд.
Сподіваємось, вони почули.
Все,
П'ятниця, шістнадцята,
Дай
дякуємо, друже.
будемо дивитись.
Бог.
Дякуємо за неймовірну розмову.
Я вам радий, гарного ефіру.
Дякуємо, друже.
Дякую.
І сподіваємось, збірна,
Я вас радий чути, гарного ефіру вам. Всього найкращого.
Навзаєм. Пока.
збірна нас почує, тебе почує, вболівальники почують, і п'ятниця буде чудовим днем з чудовим матчем.